Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в симулятор ютубера в Роблоксі. Цей режим мега популярний та він дуже пророблений. Тому обіцяю, буде дуже цікаво. А перед цим, якщо ви хоч раз знімали відео на YouTube, то підпишіться та поставте лайк. А також можете написати комент. І що ж, давайте одразу зайдемо в наш будиночок. Ось він, до речі, тут. І що ж, тут, в принципі, нічого немає, просто пусто. Окей, давайте сядемо м, за наше крісло та почнемо записувати якусь гру. Давайте рекорд. І тут нам потрібно буде натискати на різні клавіші. Це доволі складно, оскільки... О, є, все-таки я зміг натиснути всі. І що ж, так, тепер тут потрібно тепер все нарізати. Ось перший раз ми нарізали непогано, другий трохи гірше, окей. І третій давайте майже ідеально. І що ж, запис сто відсотків вдалості, а монтаж вісімдесят сім відсотків. Окей, давайте його загрузимо на YouTube. І будемо чекати, поки в нас йде загрузка. А для того, щоб вона йшла швидше, нам треба буде купити роутер. І в мене шістсот доларів та тисяча п'ятсот сабів. Окей, що в нас є, в принципі, може по роутерам? А ні, все, я згадав. Роутери в нас в магазині прокачок. Окей, в нас тут відос набирає три тисячі переглядів вже. вісімсот сабів, капець. Скажу я вам чесно, такого в реальному житті просто не буває, що перший відос одразу на п'ять тисяч п'ятсот, та ще й звідти тисяча сабів перейшла. Давайте поки вийдемо та зайдемо в Upgrades, адже я там хочу апгрейднути свій роутер та взагалі все, що можна. Так, у мене тут тисяча п'ятсот доларів. Що я можу, в принципі, купити? Maybe по роутерам. А де тут роутери знаходяться, мені цікаво. Хм. Тут комп'ютери, окей, а де ж тоді роутери? Окей, а що у нас по мікрофонам? У нас стоїть, по ідеї, такий дефолтний, а який ми можемо купити на свої бабки? Ну, в принципі, небагато. Тут це коштує п'ятсот доларів. Ну, давайте ми його тоді і купимо. М, цей мікрофон, новий мікрофон. Ми його купили, окей, що тут у нас ще є? М, камера. Камеру не хочу купляти. Е, по моніторам, що тут у нас? Цей сімсот п'ятдесят коштує, цей три тисячі п'ятсот. Хм, цікаво, а якщо ми тут зайдемо в Upgrades, Upload... О, все, я знайшов Wi-Fi роутер. Хм, а як його купити? Е, добре, давайте поки м, купимо тоді монітор цей покращий. Новий монітор. І, в принципі, нам на нічого більше не вистачає, тому давайте повернемось додому. І давайте заходимо сюди. Якраз подивимось, може треба буде ліжко купити. Е, так, напевно, буде зараз потрібно буде ліжко купити. Ось візьмемо якесь на, за п'ятдесят доларів, наприклад, ось це от. Ми його тут зараз покрутимо і поставимо сюди. А ліжко нам, в свою чергу, потрібно, як ви бачите, зліва знизу є такі пункти, як е, наша ситність, тобто те, наскільки ми голодні, наш заряд енергії, а для того, щоб його отримати, нам треба буде поспати просто, е, та наше ментальне здоров'я, чи не знаю, просто те, наскільки ми задоволені. Щоб його підвищити, треба буде просто пограти біля цього автомата. І давайте поки все ми поповнимо, щоб ми могли краще відео записувати. Оскільки коли ми більш веселіші, та коли ми більш е, ситні і коли ми виспавшися, наші відоси стають більш кращими та набирають більше переглядів.
Так, все, ми награлися, тепер давайте поспимо. Все, давай, хлопче, прокидайся. І тепер нам треба буде поїсти, а їжа в нас продається за гроші. І що ми можемо поїсти, давайте яблуко поїмо. І нам доведеться з'їсти ще одне яблуко, давайте теж його за п'ятдесят доларів купляємо. І що ж, давайте почнемо записувати відео. Murder Mystery два рекорд. І що ж, натискаємо на різні клавіші. Е, так, сюди, сюди, сюди. Тепер H, D, K. Все, чудово. Тепер зараз будемо монтувати цей відос. Давайте, сподіваюсь, на цей раз вийде непогано. Так, потрапили. Тепер ще раз давайте. Теж потрапили непогано. І третій давай. Майже. І на цей раз у нас піде монтаж буде десь дев'яносто відсотків. Так, дев'яносто чотири відсотки. І загружаємо відос. Цікаво буде, наскільки він залетить. Думаю, він залетить набагато більше, ніж той наш е, минулий, оскільки я вже був більш е, повністю... У мене всі стати повністю були на сто відсотків, та й плюс я змонтував ліпше. І дивимося, що по відосу, тоді він набрав п'ять тисяч п'ятсот, а зараз скільки набере? Ну, вже перебив, окей. І набере він аж е, вже десять тисяч є. Ну, майже десять тисяч, трохи не вгадав. Окей, і ми отримали тисячу шістсот доларів, непогано. А що у нас по апгрейдам? Хм, а як мені меню... Хм, а як мені новий роутер купити? Точно, можливо, нам стіл треба буде зараз купити? Капець, подивіться, що я знайшов. Тут навіть є готові вже ігрові місця, є ось така шумоізоляція. Е, так, нам треба подивитись, що тут є. Tables. О, столи. І давайте купимо цей стіл за десять доларів, оскільки я біднячок, і поставимо його. Ну, давайте десь тут поставимо, і тут будемо ставити наші роутери. І що ж, можливо, я тепер зможу роутер поставити, чи ні? Та ні, блін, а як мені його отримати? Хм, окей, давайте тоді ще якийсь відос запишемо. А, ось, нам треба буде зараз видаляти ще й погані коментарі. І Murder Mystery два. А наступні ігри йдуть за десять тисяч, за п'ятдесят тисяч та за сто тисяч сабів. Окей, давайте поки ми запишемо цей відос. Так, сподіваюся, потрапляю в клавіші. Так, ну, думаю, більш-менш нормально ми записали. І тепер монтуємо. Ех, не вгадав, окей, сподіваюсь, зараз буде ліпше. Нічого, і давайте третій. І а третій раз вже попало, окей. І що ж, тепер давайте загрузимо відос на YouTube. Зараз тоді почекаємо, поки він загрузиться, maybe ми підфармимо трохи грошей і підемо щось собі прокачаємо. Робот атакує е, біля портала. Ого, ну давайте тоді зараз ми вийдемо. Якраз подивимось, скільки набере відос. Сподіваюсь, за десять тисяч дотягне. Так, і де у нас тут портал? А портал у нас, походу, десь тут, і тут, по ідеї, повинен десь заспавнитись робот. Відос набрав дванадцять тисяч, непогано. Відос набрав аж дванадцять тисяч, непогано. Та у нас вже є майже три з половиною тисячі кешу. Імба, але де робот? Там вже писало, що він десь, по ідеї, заспавниться. Окей, о, до речі, тут є скриня за сто п'ятдесят гемів. І давайте прокрутимо. І цікаво, що мені випаде. А, якийсь бокс? Що? А сенс з нього? Якийсь джукбокс. Окей, а, Давайте зараз повернемось в наші апгрейди та там щось може качнемо. Блін, нам геть трошки не вистачає, і ми б купили собі комп'ютер. Ну окей, давайте поки не будемо витрачати зайві гроші та підемо зараз швиденько ще запишемо один відос, щоб ми могли купити собі більш кращий комп'ютер. Ото, думаю, буде вже реально непогано. Так, і ось ми вдома, давайте тепер швидесенько записуємо відос. І натискаємо на клавіші. Тут, в принципі, можна на рандом тикати, все одно воно буде зараховуватися, оскільки рано чи пізно ти на потрібну клавішу натиснеш. І давайте тепер нарізаємо відос. В житті це набагато складніше. І не так швидко, звісно, якщо там відос на тридцять хвилин, то його нарізати можна цілий день просто. І що ж, давайте тепер його закидуємо. До речі, доволі дивно, що тут не треба вводити назву відосів. І чекаємо, поки він закинеться, і тоді ми підемо. Давайте зараз тоді, поки він закидається, ми качнемо собі всі наші стати, щоб е- взагалі краще нам було, коли ми прийдемо. Що ж, тепер давайте ми поспимо. А відос у нас цікаво, наскільки залетить, думаю, десь тисяч на п'ятнадцять. І що ж я не вгадав? На чотирнадцять тисяч, окей. І давайте тоді зараз ми вийдемо та купимо собі більш ліпший комп'ютер. Добре, що тут не треба далеко бігати, а можна одразу тут зайти. п'ять тисяч п'ятсот. Е, можливо, нам ще на інший якийсь вистачить. Тут ось три тисячі п'ятсот. А, двадцять тисяч. Окей, тоді давайте купимо цей. Ем, ось, Tech пі сі. Все, ми його купили, і що ми ще можемо? Тут монітор за три тисячі п'ятсот, окей. Е, можливо, ще якась мишка є. Мишка дві тисячі шістсот, е, клава три тисячі п'ятсот. Нічого собі, це розцінки у вас. Е, що ще таке є? Мікрофон дві тисячі шістсот не вистачає. Е, веб-камера. Ну, давайте накопимо ще й кошти. Е, хоча давайте, напевно, купимо веб-камеру. Ось, купляємо цю вебку. І тепер давайте повернемось додому. Треба буде щось поїсти, щоб е, поповнити свою ситність, і можна буде записувати купу відосів. Так, що у нас є в холодильнику по їжі? Давайте молоко поп'ємо. Ага, треба ще двадцять п'ять відсотків. Окей, давайте тоді купимо е, салат за двісті п'ятдесят. Дорого, але що поробиш. І тепер давайте запишемо відоси. Ось Murder Mystery Record. Все, і тепер будемо знову ж таки монтувати. Так, і мені цікаво, скільки у нас сабів. О, дев'ять тисяч сто двісті! <laughs> Що я сказав? Вибачаюсь, дев'ять тисяч сто вісімдесят. І зараз, по ідеї, в нас вже буде десять тисяч, та у нас unлокнеться нова гра. І по ній, по ідеї, відоси, я так думаю, будуть набагато більше залітати. А що у нас по місту є? Ну, я бачу, там магазин апгрейдів, далі магазин мобільних телефонів, тобто виходить, що можна буде записувати відео навіть на дворі. Не тільки вдома, а ще й на вулиці. І далі, в принципі, нічого, там є ще магазин е, нових хатинок, окей. І що у нас тринадцять тисяч сабів, нічого собі. Давайте тоді ще запишемо гру, і у нас он е, Cops and Robbers. Окей, це у нас виходить поліцейські та преступники. І давайте запишемо по ній відос. Ваші ставки, як ви думаєте, наскільки він залетить? Я думаю, десь тисяч на двадцять, може навіть на тридцять. Все, і зараз тепер... І зараз тепер головне його нормально змонтувати. Так, окей, непогано, і давайте, сподіваюсь... Так, yes, непогано. І третій файл, давайте... Блін, ще я ж мав, п'ятдесят відсотків, капець крінж. Окей, давайте закидаємо його все ж таки на YouTube.
І зараз чекнемо, що він нам дасть. Е, так, давайте зараз швидесенько перекусимо щось, наприклад, сирок. Ось сир ми поїли, і тепер давайте ще що. Ну, в принципі, нам більше нічого такого не треба. І що по відосу? Відос, думаю, не дуже сильно набере, оскільки там крінжовий монтаж. А ні, набрав вже двадцять тисяч, нічого собі, вже двадцять п'ять тисяч. І приніс він нам аж чотири тисячі доларів. Окей, давайте ще підформимося. Наступна гра аж п'ятдесят тисяч, капець. Ну, думаю, ми то швидко наформимо, то не проблема. Так, нам пише, що ми дуже добре засняли. Головне ще змонтувати добре. сто відсотків майже, капець. І давайте зараз вісімдесят п'ять, так, третій файл. Є майже сто відсотків, все. Відос залетить, я вам кажу. І закидаємо. Та блін, як нам роутер нормально якось отримати, бо закидається дуже довго. Хотілося б, щоб закидувалось пошвидше. Зараз ще грошенят підформимо та підемо щось купимо собі. Поки можемо пограти, щоб ми були більш веселіші на відосах. Так, що там по відосу росте, вже десять тисяч є. Окей, давайте поки поспимо. І так, скільки, сподіваюсь, тридцять тисяч переглядів буде. Блін, трошки не вистачило до тридцяти тисяч, але теж непогано. О, мені пише, що я можу купити бло мікрофон. Окей, дякую за підказку. Але все ж таки давайте ще з цим позаписуємо, оскільки я хочу нафармити якомога більше грошей. Все, просто на рандом потикав і записали. Так, і дев'яносто два відсотки, сто відсотків, і тепер вісімдесят сім, який середній у нас вийде десь дев'яносто. Так, дев'яносто три відсотки. Трохи гірше, ніж попередній, але нічого. І закидаємо його на YouTube. І, до речі, зараз, в принципі, можна буде в магаз відправитись, чекнути, що я можу купити, і якраз мені зараз піде з відоса гроші накапають. Чи ні? Хоча, стривайте, буде зараз прик... А, ні, все-все-все. Відос он почав бустуватись. І вже двадцять тисяч є. І відмітка в тридцять к. І відмітка в тридцять к. І відос нас... І відос назбирав тридцять сім тисяч переглядів. І в мене вже аж тридцять тисяч сабів, капець. Якби ж так в реальному житті було. І давайте, що ми можемо, в принципі, тут купити. Тут монітори йдуть за сто тисяч. Нічого собі. Можливо, мікрофон якийсь ліпший. Тут шістдесят дев'ять тисяч, тут тринадцять тисяч. Давайте цей за тринадцять тисяч ми купимо. Ось. Капець тут мікрофонів, якийсь протокол. Окей. І що ще можна такого купити? М-м. Я там бачив, наче було щось жорстке таке. Е, можемо купити цей монік, він наче ліпше за три п'ятсот. Так, вверх давайте пролистаємо. І де цей мікрофон? Де цей монітор? А ось за три п'ятсот. Окей, ми його купили. І що там, maybe якусь мишку собі ліпшу купимо. Е, ця п'ятсот доларів, ця сімсот п'ятдесят. Давайте цю клаву за сімсот п'ятдесят тоді купимо. Ось вона. І мишку давайте ще за п'ятсот купимо. Ну так, на більше нам не вистачає. Тому давайте за п'ятсот цю мишку купляємо. І, в принципі, ми прокачали собі вже абсолютно всі девайси. Окрім, звісно, там парочки, такі як роутери. Тому що їх купляти неможливо. Пес Патрон, це ти? Окей, давайте тоді зайдемо в будинок. Е, та що у нас тут є, в принципі? Ну, як ви бачите, в нас трохи прокачалося все, ось клава і мишка, та й мікрофон. І що я можу такого ще тут купити? Хм. До речі, точно, я ж наче можу щось поставити, я ж там наче щось збирав. А, може в апгрейдах воно є фан? А, так, ось якась така штука є, я хз, що воно таке, але давайте її кудись сюди поставимо. Що це взагалі таке? А сенс? Ну ок, хай стоїть. І давайте почнемо записувати відос по поліцейським. Хм, мені аж цікаво, скільки він збере. Сподіваюсь, тисяч п'ятдесят. Оскільки ми прокачали вже майже всі девайси. Тут ось є нагороди за сто тисяч підписників, один лям, десять лямів.
І там далі пішло, там навіть є за п'ятдесят ес пе. Не знаю, що це таке. Напевно, септильйони. І відос щось не дуже росте, окей. Хоча, ні, чуєте, він вже сорок тисяч отримав. п'ятдесят тисяч я казав, що він збере п'ятдесят тисяч, а я казав. І ми назбирали вже сорок тисяч сабів, окей. Давайте ще запишемо, поки ми, так би мовити, в тонусі. Е, і записуємо. Ваш комп'ютер зламався? Ой, тільки не це. Давайте зараз швидесенько його полагодимо, ці проводки з'єднаємо. Але в реальному житті, коли твій комп ламається, це не так просто. Ой, відчуваю, цей відос залетить, оскільки монтаж просто ідеальний. Так, дев'яносто шість відсотків, це у нас поки що найбільший показник. І закидаємо на ютубчик, зараз треба буде щось похавати. Е, давайте купимо, наприклад, це за тисячу? Що? Та ні, я таке не потягну, сорян, давайте тоді яблуко купимо ліпше. Ліпше будемо яблуками харчуватись. Так, відос там вже назбирав аж тридцять тисяч, окей, вже сорок тисяч. Нічого собі, вже більше, ніж п'ятдесят, шістдесят. Ну, на шістдесят тисяч зупинився, але теж непогано. І в нас вже майже двадцять тисяч кешу та п'ятдесят дві тисячі сабів. О, так стривайте! Це ж я, по ідеї, вже зможу грати в нову гру за п'ятдесят тисяч сабів. Ммм, та це геть непогано. І давайте почнемо записувати відос, хаус, симулятор, симулятор будинку. Окей, сподіваюсь, воно буде залітати. До речі, потім можна буде попробувати пострімити. Мені цікаво, що з цього вийде просто. Цікаво, як буде монтувати тепер цю гру, що тут за фрагменти. Окей. Е, виглядає просто, наче як якась... Е, просто як звичайна гра, коротше. В мене поки що сорок гемів, а за що їх можна купляти? За робакси. Хм, окей. Поки відос там летить, давайте ще запишемо. А хоча ні, давайте ліпше пострімимо. Може хоча б якісь гроші отримаємо. Хм, стрімити це набагато просто складніше, ніж е, просто записувати. Це все-таки так складно. Оскільки тут тобі треба так ось. Е, давайте веселий комент. Та блін, у нас рейтинг впав. Ой-ой-ой, щось я геть не те почав клікати. Так, зараз треба, не дай Бог, я нажму букву F. Ем, make it choose, давайте веселий... Та ну чому в мене падає рейтинг? Боже, я ж наче стараюсь бути веселим. Так, давайте натискаємо ці кнопочки всі. Ой, F не треба нажимати, окей, К, А. Е, давайте Dark Comment. О, все, ура. Так, А не треба нажимати, окей, я зрозумів вас. В нас п'ять тисяч онлайну, що? Та якби ж таке в реальному житті було, коли ти стрімиш. Е, е, ну, звісно, так дивно, коли намагаєшся з аудиторією бути більш нормальним, тебе падає рейтинг, окей. М, та, в принципі, все, давайте стопимо, оскільки нам майже за це ніц не дають. Е, так, отримали тільки тридцять один долар, і сенс цього. Навіть ще й саби майже не підросли. Окей, давайте тоді ліпше просто запишемо відос. Правда, я геть не розумію сенс цих стрімів, якщо, по суті, там навіть гроші не пофармиш. І монтуємо знову ж таки цей відос. дев'яносто шість відсотків, окей. Та блін, промахнувся. сімдесят два і дев'яносто п'ять. Все, закидуємо його на YouTube і давайте щось підемо поробимо. А, так стріми це взагалі крінж штука, тому що поки ми стрімили, в нас максимально сильно впала ситність, енергія та задоволення, тому це взагалі невигідна штука. Uh, Enchant Plate, Fight in Progress. А, тобто там битва з босом? Ого, ну я туди поки не хочу йти, а то мене там ще приб'ють. тридцять дві тисячі переглядів? Що, чому так мало? Ну добре, що поробиш? В нас зараз тридцять п'ять тисяч, що ми можемо купити? О, можемо купити комп за двадцять тисяч, а можемо купити ще монік за двадцять тисяч. Навіть не знаю, що буде ліпше. По мікрофону в мене наче і так стоїть непоганий, та за тринадцять тисяч. Окей, вебка.
Та вебка безсенсно. А, хоча, знаєте, давайте, напевно, зараз ми купимо собі смартфон, оскільки я хочу попробувати записати відоси на дворі. Тут ще й пети є, що? Стривайте, вони щось, по ідеї, приносять? Ну ось пети, а ось яйце. Блін, воно коштує аж тридцять... Блін, воно коштує аж триста бриліантів. У мене такого немає поки що. Давайте поки якийсь телефончик купимо собі. Ага, вони тут за себе продаються, що? Е, так, він нам каже, що його робота продавати телефони, щоб ми його уважно слухали. Е, він каже, що коли ми отримаємо п'ятдесят тисяч сабів, то він продасть нам телефон. Окей. І що в нас тут є? Ось цей за п'ятдесят тисяч, окей, що ми на нього можемо робити? Ага, ми за нього можемо отримувати гроші та саби. Але це якийсь крінж, тому що вони ростуть дуже повільно. Можливо, через те, що телефон поганий. Окей, але тут просто потрібно клікати, і це перетворюється в симулятор клікера. А я таке не хочу. Тут ось можна поплавати. А куди мене тепнуло? Що? Паркур? Ну нічого, давайте пройдемо його. Е, а куди? А, я зрозумів, потрібно швидесенько по цим штукам паркурити. І давайте паркуримо, паркуримо. І все, я запригнув сюди. Хм, по якій же піти? Давайте. Можете написати в коментах, по якій мені доріжці піти, по правій чи по лівій? Один, два, три, і піду я по правій. Е, та блін. Ну добре, треба було по лівій піти. Давайте швидесенько тут паркуримо. Все, і йдемо по лівій. Е, тут, думаю, по правій вже. О, все ж таки вгадав, хоча, хоча б раз. Давайте запригаємо на цю платформу. Підпригаємо. Е, блін, оказується, треба було ще двигатись, коли ти пригаєш. Окей, зараз ми це пройдемо. Блін, я хочу до тої скрині добратись, мені цікаво, що в ній буде просто. Воно кожен раз обнуляється. Тоді ж я пригав на ліву цю штуку, і я спокійно пройшов. Зараз я на неї пригаю, і мене не пускає просто. Давайте тоді по правій, тепер давайте по лівій. Е, ну це, звісно, тоді складно буде. Та, коротше, лівим, це безсенсно. Буду цілий відос паркур проходити. І що ж, давайте тоді зараз щось прокачаємо вже раз таке діло. М, навіть не знаю що. Е, можна, в принципі, комп'ютер прокачати, а на здачу там щось уже що буде, так би мовити. І давайте купляємо комп за три, за двадцять тисяч, точніше. І ось наш комп'ютер. Було пі сі, окей. Е, далі йде монітор за двадцять тисяч і, в принципі, що тут ще? Ну, можна купити там мишку за чотирнадцять тисяч, але сенс. М, хоча давайте все-таки мишку купимо, я думаю, вона щось реально дає. За чотирнадцять тисяч купляємо і maybe там клава буде за скількись. М, а, ні, ні на що не вистачає. Окей, тоді давайте краще вже додому повернемося та там щось перекусимо, поспимо та відос якийсь заснімемо. Трохи дивно, що ти записуєш відос і, по суті, ти граєш в те ж саме, але тільки на аркадній машині у тебе підвищиться задоволення. Трохи дивно це все. Окей, давайте тепер поспимо. І щось би поїсти зараз, але в мене грошей взагалі немає. Давайте просто закупимось молоком та поп'ємо просто молоко, оскільки воно найдешевше та поповнює найбільше. Оскільки те ж саме яблуко додає тільки п'ять відсотків, але коштує аж п'ятдесят доларів. А сир там взагалі сто двадцять п'ять доларів. Це жах. Давайте ще раз молоко і, в принципі, так, ми ще можемо один раз його купити і давайте поп'ємо. Все в нас, в принципі, все на сто відсотків, тільки давайте зараз ще трошки пограємо і запишемо відос. Якомога швидше, Поки в нас є сто відсотків на всьому. Все, записали і сподіваюсь, нам мишка якось допоможе в монтажі. М, ну наче, чи то мені так везе, чи то реально мишка. Походу, то просто мені так везе. Е, відос набрав аж сто десять тисяч переглядів, нічого собі. А поки він там росте, ми можемо змонтувати ще один відос та викласти його на YouTube. Оскільки регулярність на YouTube це мега важливо. Там он якесь ен ел о літає, цікаво, що там біля нього взагалі відбувається. Ну, думаю, цей відос набере трохи менше, ніж той минулий. М, так, набрав сто три тисячі. О, привітання, ви отримали срібну кнопку, і в мене вже сто тисяч сабів, навіть більше, сто, навіть більше, сто дев'ять тисяч сабів. Хм, а де я тепер можу отримати цю, чи поставити їй навіть цю золоту кнопку? Ой, не золоту, перепрошую, а срібну поки що. Але, думаю, золота теж скоро буде. Ой, давайте поставимо її десь тут, наприклад, щоб, щоб просто милуватись нею. Ось на видному місці золотенька. Ось на видному місці срібна кнопка. І давайте тепер... О, Blocks Heaven. Окей. Ну, щось мені нагадує, наче в Роблоксі таке є, але я не шарю, оскільки в Роблокс мало граю. Е, це, походу, знаєте, мені щось це нагадує, як джі ті ей п'ять. Можливо, це воно таке і є, оскільки я ніколи не грав в Blocks Heaven. Не знаю, що це таке. І викладаємо це на ютубчик. Цікаво, скільки воно збере. Ну, думаю, тисяч десь сто п'ятдесят, можливо, до двохсот дійде. Хоча ні, до двохсот точно не дійде. О, у мене буде якась скриня через тридцять секунд. Окей, якраз її прокрутимо. Так, і дропаємо відосик. І скільки він там? Вже набрав п'ятдесят тисяч, окей. Капець, скільки грошей воно приносить? Насправді, в житті воно набагато менше приносить, просто в десятки разів менше. І відос назбирав поки що це найпопулярніший, сто тридцять одна тисяча, непогано. Давайте ще один відос запишемо по цій грі, поки вона хайпиться. Ой, майже сто відсотків, ідеальний відрізок. І вісімдесят сім, окей. І цікаво, скільки цей у нас бере, поки що в нас п'ятдесят тисяч кешу. Імба, давайте тоді поки поспимо, щоб не гаяти часу. І він там загружається, вже п'ятдесят відсотків закинулось на YouTube, окей. До речі, щось мені коментів геть не пишуть, оскільки от, зазвичай, коли ти нове відео запишеш, там тобі треба буде е, перевірити всі коментарі, там погані видалити і таке всяке. І відос зібрав сто сорок дві тисячі. М, капець, це воно хайпиться. І зараз похавати щось треба. М, давайте, оскільки ми заслужили, давайте за тисячу доларів купимо ось цю штуку. Хоча ні, ліпше панкейки, щоб даремно не витрачати відсотки. Можемо собі дозволити. І давайте запишемо, що за п'ятсот тисяч сабів наступна гра. Ну, це не так важливо, Adopt Us. Хм. Щось нагадує, вам так не здається? Так, залишилось ще три кнопки нажати, все, записали. Зараз ще це відео закинемо, maybe ще один запишемо та підемо ще собі прокачаємо. До речі, треба буде чекнути, можливо, ми собі якусь хату зможемо ліпше купити. Блін, я взагалі якусь крінжу наробив, відос крінжовий вийшов. Окей, тоді поки він закидується, давайте чекнемо, що в нас по будинкам. Можливо, собі якийсь новий будинок купимо. Е, так, ось тут будинки продаються і що по ним тут. Думаю, вони прям мега дорогі, я собі їх навіть не зможу дозволити. Е, так, тут ось якийсь ріелтор. Е, цей коштує в нас нуль доларів, окей. Цей коштує, а, Зрозуміло, п'ять мільйонів. Далі йде один мільярд, один трильйон, яхта ціла. Блін, хотілося б тут на яхті поплавати. двісті трильйонів, три і п'ять квадрильйона. На, на особистому літаку жити. Щось це мега дивно, вам так не здається? На особистому літаку жити. І в нас вже вісімдесят вісім тисяч доларів та сто дев'яносто тисяч сабів. Ех, якби ж так в реальному житті було. І давайте купимо... А, блін, я думав на сто дев'яносто тисяч доларів, а тільки вісімдесят вісім. Окей, тоді що ми можемо собі дозволити? Е, по суті, то небагато. Можемо ліпший мікрофон за шістдесят дев'ять купити. Давайте його так і купимо. Hyper Y. Далі йде вебка. Ну, вебку можна реально купити добрячу. Давайте цю за сімнадцять тисяч купимо. І, в принципі, все. Кошти закінчились. Ненадовго їх вистачило. Сподіваюсь, ці наші апгрейди нам дуже сильно допоможуть. І ми зможемо нафармити набагато більше. До речі, точно я згадав, у нас вже є ця безкоштовна скриня. І давайте її відкриємо. Stream Deck. А для чого? Блін, чому мені новий роутер не випаде? Ну це ж було б так імбово. Ну реально. Давайте тоді запишемо Blocks Heaven. І давайте тоді поки будемо натискати ці кнопки. Ого, дев'яносто дев'ять і вісім. І закидаємо на ютубчик. Давайте поки цей Stream Deck поставимо, не знаю, для чого воно треба. Біл. І де воно тут у нас, по ідеї, воно в Upgrades, стрімінг, так ось, Stream Deck. І що воно нам дасть? Ну це ж, по ідеї, некорисна штука. Ну, не знаю, де ми її можемо поставити, давайте десь тут біля холодильника. Щоб коли ми йшли їсти, ми на неї дивилися. Що там двісті тридцять шість тисяч відос набрав, капець. І тридцять тисяч доларів нам приніс. Імба. Давайте тоді ще його запишемо зараз і тепер монтуємо його. А тим часом в нас вже двісті тридцять тисяч сабів та тридцять дві тисячі доларів. Сподіваюсь, ми якомога швидше зможемо накопити п'ятсот тисяч сабів. А на цьому будемо з вами завершувати. А якщо ви хочете наступну серію по цьому режиму, то зберіть сто лайків. І вона не змусить себе довго чекати. А я з вами прощаюсь. Всім па-па.